Вечір добрий всім вболівальникам, які дивляться зараз телеканал ТВі. Ми з вами сьогодні будемо говорити про дуже цікаву тему, тему баскетболу. Цю передачу для вас проведуть
Василь та Ірина Полотай.
Добрий вечір і давайте познайомимося з гостем, який завітав сьогодні до нас у студію.
Олександр Волков – радянський та український баскетболіст, один з перших вітчизняних представників у NBA. Чемпіон Олімпійських ігор у Сеулі 1988 року, чемпіон Європи 1985-го, заслужений майстер спорту, президент Федерації баскетболу України.
Ну що ж, ви всі зрозуміли, що в нас у студії голова Федерації баскетболу України, олімпійський чемпіон 88 року в Сеулі у складі команди Радянського Союзу Олександр Анатолійович Волков.
Олександре Анатолійовичу, ми раді вас вітати у нашій студії.
Дякую.
Також принагідно хочеться поздоровити вас з успішним виступом нашої національної збірної на чемпіонаті Європи і виходом на чемпіонат світу. Ну, напевно, я не буду оригінальною у своєму першому запитанні. Як вдалося створити таку команду?
Ну, я думаю, що формула була дуже проста. Ми всі усвідомлювали, що у нас є набор гравців, в яких нема суперкласних гравців, нема зірок світового класу і навіть європейського класу. У нас є гарні хлопці, талановиті хлопці. І 2 роки тому постало питання, ми вже розуміли, що ми будемо проводити чемпіонат Європи 2015, Євробаскет 2015, і треба було підтягувати збірну. Як це зробити? Ну, ми пройшлись по всім тренерам можливим, хто б міг цих хлопців зробити все, що вони повірили в себе і стали міцною збірною. Ну, скажімо так, таке завдання було прорватися в еліту європейського баскетболу. Коли я попрацював з Майком Фрателло, я зрозумів, що я баскетбол не знав. Я не знав баскетбол, я був вже чемпіоном Європи, був кращим гравцем національної збірної, входив там в десятки кращих гравців чемпіонату світу та Європи, але я зрозумів після того, як я провів. І я так подумав, що ну, це найкраща кандидатура, яка він має репутацію робити з поганих команд великі команди, з гравців середнього рівня великих гравців. І я подумав, що це найкраща кандидатура. Рік я його умовляв, виходив на NBA, на офіс NBA, там у мене є друзі, які теж допомагали мене. Ну, вони чітко сказали, є умови, і коли ви зможете витримати ці умови, то ми Ну, допоможемо Майка Фрателло, щоб він попрацював з збірною України.
До речі, от Майк Фрателло – це, можна сказати, запорука успіху командної гри збірної України. Наша команда – це відкриття чемпіонату Європи, без сумніву. І багато хто в Україні, доводилося чути, скептицизмом ставився до появи цього тренера, тому що, власне, казали, що він приїжджає, якось дивиться гравців по відео. До речі, на підсумковій прес-конференції, присвяченій чемпіонату Європи з баскетболу, от ми зараз можемо показати, дати пряму мову самого Майка Фрателло. Він, скажімо так, знівелював всі ці домисли. Давайте послухаємо.
I was told by the media in Ljubljana we had the second youngest roster of the teams there.
Коли я почав працювати зі збірною України, я не знав можливості місцевих гравців і на що вони здатні в тій чи іншій ситуації.
And if that's correct, that's a good thing, because that means you could keep your nucleus together, hopefully for years to come now.
Тому я приїздив заздалегідь, збирав велику кількість гравців, переглядав у процесі, хто і чим може допомогти команді. В Україні писали, що ми відбираємо гравців за відеоматчів.
And we always try to find pieces that can improve the team.
Це не так. Ми збирали гравців у залі, проводили там години і години щодня, записували те, що відбувалося на відео, яке потім ретельно вивчали.
And the players understand that coming in to the camp next season, it's a competitive.
І після цього робили висновки.
Отож, як часто приїжджав Фрателло, відкрити завісу таємниці, як відбувався цикл підготовки збірної до Євро?
Ну, перш за все, він приїхав, ну, десь, перш за все, він провів декілька тренувань для різних вікових категорій хлопців. І потім, звичайно, ми брали всіх гравців, які, можливо, могли потрапити до збірної команди. І я скажу, що та система, якою він користується, це група американських тренерів, дуже досвідчених. Там у нього, ну, тренери, які мають світове ім'я і мають великі результати в NBA. І, ну, я скажу, що так, як вони працюють, я ніколи не бачив. Це ну, навіть тільки трошки часу на сон, а так вони, в общем, працюють зранку до ночі. І таке цікаве, от було таке цікаво, після перших тренувань в групі тренерів є людина, яка відповідає за відео, за фото. І от він робив фото гравців, їх обличчя, як вони реагують на те, що кажуть тренери, як вони реагують. І потім всі ці обличчя вони сиділи.
Це такий психологічний хід був якийсь.
Ну, вони дивились по обличчям, і навіть гравців там так, цього не будемо брати. Тому що от реакція його якась, ну, якась психологічна система, яка, наприклад, після тренувань обличчя гравців, коли вони, ну, там щось, якісь тактичні установки, як вони реагували на ці тактичні установки. Я ніколи не ліз там в склад, навіть не радив, як хто повинен бути, якісь там поради робив. І так ми сиділи, думаю, що він робить? Чому він <laughs> бере тих чи інших? І якось так я там по одному гравцю запитав: слухай, ну якось так Може, щось. А він каже, подивишся. І, звичайно, я не буду казати, про якого гравця, але цей гравець реально зіграв наперекор всім там, хто казав, навіщо ви його взяли в збірну.
Ви пригадували про фото. Ну, наскільки мені відомо, і в Північній Америці, і в Західній Європі психології в командах приділяється дуже значна увага. Окрім фотографій, можливо, ще якісь там інші підходи були у Майка Фрателло.
Ну, от знаєте, один із таких моментів був, коли така риторика була в пресі. Ну, як він буде працювати з нашими хлопцями? Він не знає нашого менталітету, він не знає те, він навіть ніколи тут не був. Як він буде працювати? І я завжди казав, так я для того його привіз, щоб поламати цей менталітет. Тому що це менталітет не переможців. Цих хлопців треба змінити менталітет лузерів, так би мовити, на менталітет вінерів.
А ви не хочете щось подібне з Майкла Фрателло вести футбольну збірну, в гандбольну нашу, <laughs> можливо, хоч психологом?
Я думаю, що футбольна збірна наша дуже сьогодні потужна і має дуже хороші шанси вийти в чемпіонат світу. І я так дивлюсь, що гравці вже на піки своєї форми. Я не бачу проблем зі збірною, ну, наприклад, з футболу.
Давайте все-таки повернемося трішечки до Євро. Ви перебували в Любляні під час цього єврофоруму, ви переживали за збірну, ви дивилися всі поєдинки. Який поєдинок для вас із 9, який був на паркеті, на словенському паркеті, для вас найбільш такий емоційний і найбільш важливий, найбільш складний, можна навіть так сказати?
Ну, ми мали повну гаму драми і комедії, і трагедії. Всі матчі були різні. Ну, найскладніший для мене це був перший матч проти Бельгії. Ну, буквально, чесно кажучи, команда грала в провальний баскетбол, не могли якось так розкрепоститися, грати свій баскетбол, але наприкінці все ж таки ну, перемогли. Це була, ну, така, от, знаєте, гра, яка потім дає імпульс на весь турнір. І я думаю, що це була найскладніша гра. Звичайно, були трагічні ігри, як зі збірною Латвії. Це була дуже трагічна гра. Ну, а всі інші...
Але ейфорія Сербія, ейфорія Італія, напевне.
Да. Ну, потім, звичайно, така гра, як Сербія, Італія, це все якось закрило. І, знаєте, особлива гра з Італією, коли, ну, це реально була вирішальна гра. От реально вирішальна гра, потрапимо ми на чемпіонат світу чи не потрапимо на чемпіонат світу.
Ви зазначили, що довго вмовляли Майка Фрателло, щоб він очолив збірну України. А чим таки вдалося вмовити?
Ну, ви знаєте, я мав з ним дуже довгі стосунки. Ми, ну, якось так склалося, що крім баскетболу, крім того, що він був тренером, він став моїм таким от, ну, як батьком, знаєте, так. Якось так зробили, що от він все ж таки повірив, і я думаю, що він теж дуже щасливий. І навіть десь Десь пару разів телефонував мені і казав: "Саша, ти знаєш, я от коли прийшов в ресторан, якісь люди підійшли до мене, ну, розмовляють на українській мові, на англійській, і дякували мені за те, що перемоги зробив для українського баскетболу". Ну, я думаю, що це українська діаспора, вони ж дивилися якось в інтернеті там. І так декілька разів в Нью-Йорку хтось зустрів і теж дякували. Він дуже задоволений цим. І я бачив, як його колеги з NBA вітали після гри з Італією.
До речі, ще про одного американця. Юджин Джетер, справжнє відкриття цього чемпіонату світу. Фактично, цей захисник, розігруючий, став основою для успіху збірної команди України. Наскільки я знаю, ви трішечки так своєрідно відносилися до натуралізації гравців з іншими паспортами до українського громадянства. От Стів Бурт раніше викликався до збірної України, зараз Юджин Джетер.
Ну, а я скажу так, я проти натуралізації гравців, але це прагматичне рішення, тому що інші команди це використовують, і ми, ну, було б дуже так, ну, якось неправильно, що всі використовують цей шанс одного натуралізованого гравця, а ми не будемо використовувати, але у нас є проблеми з захисниками. І чому б не посилитись, коли є така можливість, офіційна можливість.
Тим паче він Україну знає, грав довгий час у...
Да, він почав свою професійну кар'єру з Києва, він грав сезон рік в bckyiv. Йому дуже подобалось, він знав гравців, таких як Слава Кравцов, Пустозвонов. І він дуже, дуже позитивна людина, да? Дуже позитивна людина. І ось коли ми там, був у нас такий комплект цих гравців, з якими ми мали, ну, такі відношення протягом року, то все ж таки вирішили і теж не помилилися. Це, ну, дуже було правильне рішення. І то, що він сам хотів, це дуже важливо, коли гравець, американський гравець, сам хотів це зробити. Його довго не треба було вмовляти. У нього комплекс таких, ну не комплекс, а така конкуренція з сестрою. Ви знаєте, що його сестра, там одна із кращих спринтерів збірної Сполучених Штатів, і він дуже так трошки заздрить їй, що вона приймає участь в чемпіонатах світу, в Олімпійських іграх.
Світиться на світових європейських форумах, так?
І дуже було прикольно, коли він давав перше інтерв'ю і казав, що, ну, я приїхав сюди, тому що от моя сестра там приймає участь в чемпіонаті світу, в Олімпійських іграх, і я хочу приймати участь в чемпіонаті світу, Олімпійських іграх. Я подумав: боже, що він говорить, який чемпіонат світу, який Олімпійських.
Ну, я вам скажу, сімейна мотивація – це таки серйозна річ, правда, Василю?
Ну, звичайно, так. Да.
Правда, правда, абсолютно.
Я думаю, це риторичне запитання, що Майк Фрателло готуватиме збірну України до чемпіонату світу. А коли збиратиметься українська збірна, як буде проходити підготовчий цикл?
Ну, я думаю, зараз ми чекаємо всі на жеребкування, яке відбудеться на початку лютого. Ми будемо знати, які у нас команди, яка група, де ми будемо грати. І, звичайно, ну, всі команди не грають турніри з тими командами, які в ній групі. І всі чекають, звичайно, жеребкування, щоб починати працювати.
Жеребкування, щоб знати, як підбирати суперників. Я попрошу режисерів зараз дати нам цікаве відео, яке було відзнято в останній день чемпіонату Європи 2013 року. В Словенії була передана естафета на наступне Євро, яке, звичайно, прийме Україна. От давайте подивимося, як наш гість Олександр Волков приймав естафету від словенських колег. Там цікаво, так м'яч летів. І взагалі розкажіть, як Євро 2015 таки прийшло в Україну?
Ну, я думаю, що, звичайно, що коли ми почули, що Німеччина і Франція збираються вдвох провести чемпіонат Європи, ми, звичайно, розуміли, шансів нема. І потім так склалося, що вони чомусь вирішили, що дві країни – це мало, треба ще задіяти ще дві. І з'явилася Хорватія і Італія. Ну, тоді я відчув, тому що, ну, ми спілкуємося з колегами з інших федерацій, звичайно, і всі були дуже так, ну, шоковані, і ніхто не хотів цей експеримент, щоб він, ну, так, цей експеримент, він проти логіки гри в баскетбол, тому що ми маємо 4
Ну, для себе
Країни.
домашні команди, розумієте?
я якраз хотіла сказати, що це 4 домашні майданчика для збірних.
І, да, і коли я почув це, то так склалося, що на той момент ми відкривали в Дніпропетровську школу після ремонту, школу номер 5 баскетбольну, одну з найкращих шкіл в нашій країні, вже ще з Радянського Союзу. То там в Дніпропетровську був візит нашого президента, і ми зустрілися і запитали питання. От є така можливість поборотися, я відчуваю, що ми можемо от так от вихватити цей чемпіонат Європи, Євробаскет 15, тому що 4 країни і багато незадоволених в європейських федераціях цим рішенням. І він чітко сказав так: працюйте, давайте поборемося.
Давайте будемо боротися так.
І після цього ми почали працювати, звичайно, рік в літаках, рік в переговорах, рік в цих всіх інтригах, звичайно, спортивних, баскетбольних. І все ж таки, ну, ми розуміли, коли така прозахідна європейська борд, тобі ж борд федерації, який європейський, який вирішує, який голосує, коли вони зайдуть голосувати, то ми програємо. Нам треба було щось робити, щоб... І, ну, так ми зробили всю таку політику, щоб все ж таки вони відмовились за день до голосування. Німеччина і Франція відмовилися, і, звичайно, італійці і хорвати, вони Не були готові к цьому. Ну, вони так.
До такого розвитку подій, скажімо так.
Да.
Ну.
Ми використали наші знання внутрішнього такого баскетбольної кухні і, звичайно, ну, там, мого авторитету в баскетбольних колах і все інше, і все ж таки перемогли.
Баскетбольної кухні світової, так?
Але це було дуже складно. Ми до останнього ніхто не вірив, що нам дадуть Євробаскет 15.
Девіз Євробаскету «We are ready», ми готові. Це натяк на Євро-12 проведене?
Ну, звичайно, а ви пам'ятаєте, скільки було песимістів з приводу проведення футбольного чемпіонату Європи 2012, але я думаю, що всі поїхали з задоволенням з України, з гарними почуттями. І я, відверто кажучи, ну, був так дуже, дуже гордий і пишався нашою країною в ці прекрасні дні чемпіонату Європи по футболу, тому що, звичайно, був якесь таке піднесення.
Але дивіться, під час підготовки до єврофутбольного було дуже багато колосальних витрат, як бюджетних, так і приватних, і певні недоліки. Зараз є проблеми з певними інфраструктурними об'єктами. От Львів-арена простоює, можна сказати, аеропорти не всі завантажені. Чи вдасться при підготовці Євро-2015 баскетбольного, все-таки це теж затрати колосальні інфраструктурні, врахувати ці недоліки і зменшити от якісь такі негативи?
Ну, на щастя, я думаю, що у нас дуже це не такі великі гроші, як було у футболі, звичайно, і, звичайно, дуже багато приватного капіталу. І я скажу так, що, на жаль, в футболі дійсно арени дуже складно використовувати потім. А в баскетболі
Це мультифункціональні арени, так?
це мультифункціональний, це бізнес. Це бізнес, і вже бізнесмени, хто от задіян в проєктах Євробаскет 15, вони розуміють, що це бізнес, це робочі місця, це навіть, ну, для баскетболу потім там буде не дуже багато часу, але це концерти, якісь соціальні заходи, інші види спорту, там, ну все, що завгодно. В країнах Європи, особливо в Північній Америці, ці арени, вони використовують кожен день. Кожен день щось там. І вони приносять якісь дивіденди, і це все зрозуміють. Я думаю, да,
Вони є самоокупні, називаємо це так.
А, до речі, чемпіонат Європи у Словенії, в Любляні, він вийшов самоокупним.
я думаю.
Наскільки словенці вдало підготувалися, оцініть.
Ну, я не пам'ятаю, які там розклади вже по цифрам, да? Ну, але і вони дуже задоволені. Перше, специфіка баскетболу, вона трошки відрізняється від футболу. Да? І от, наприклад, словенці зробили трішки більше паузи між іграми і продавали на кожну гру окремо. І вони сказали, що це дуже було вигідно.
Був цільовий глядач на кожну гру от конкретно.
Да.
Так.
І такий цікавий момент, що Як ви думаєте, хто з вболівальників більш всього приїздив до Словенії? Окрім, ну, сусідів, там, хорватів і...
Італію, так.
Да.
Можливо, Україна?
Ні, на жаль, ні, але фіни.
Наш Фіни.
Фіни?
А до речі, це взагалі баскетбольний феномен якийсь останні роки відбувається.
Якісь феномени, фіни приїхали стільки вболівальників, що ніхто не повірив, так здавалося, що це якийсь хокейний чемпіонат світу чи щось, то стільки фінів було, що я дуже був здивований. І зараз фіни вже подали заявку на wildcard чемпіонату світу. Це теж так якось, знаєте, ментально ніяк не можу перебудувати, що фіни – це баскетбольна країна.
А мені здається, що можливо, з точки зору економіки ФІБА і піде на цей wildcard, тому що туристи, фіни, забезпечена нація, а вони на чемпіонат світу поїдуть всією країною.
Я думаю, що це буде враховуватись.
Давайте повернемося трішечки до нашого Євробаскету в 2015 році. Коли має бути готова інфраструктура до цього турніру?
Ну, а ми плануємо, що наприкінці травня 2015 року у нас буде можливість протестувати, зробити тест арен. Ми так зробимо, щоб якісь фінальні ігри чемпіонату України проводити в цих аренах.
А чи існує хоч якась загроза? Ну, можливо, там дії суперників по заявці чи ще якісь. Яка може бути загроза втрати євро? Не хочеться про це говорити, але все ж таки
Ну, є дуже серйозні такі лобістські такі дії французів і німців.
Німці.
Вони зараз навіть відкрито мені казали в Любляні, що якщо у нас там щось там не так, може щось там, якісь складнощі, вони готові навіть на вищому рівні керівництва країн виходити з пропозицією.
Поміняється, не?
Навіть у них є такий план, що вони пропонують, ну це такий, ну я б не сказав, що це офіційне, але є такі думки, що навіть вони пропонують, щоб зробити Україна, Німеччина, Франція. Все основне в Україні, але у них там щось там... Ні, групи.
Плей-офф, можливо, такі якісь. Групи такі.
Це задача мінімум. Але у них все є. Їх не треба нічого будувати.
Заходьте, грайте.
Заходьте, грай. Да. Це, звичайно, їх козир. І, звичайно, що всі наші якісь недоліки, якісь такі промахи вони будуть використовувати. Навіть вони наші друзі, ми спілкуємося, нормальні всі відносини, але я думаю, прагматично вони будуть. Я так дивлюсь, що вони налаштовані дуже серйозно і дивляться на все, що ми робимо під мікроскопом.
У нас є теж свій козир. У нас все-таки відбулася міні-репетиція до Євробаскету. В серпні ми проводили чемпіонат Європи серед кадетів Ю-16. І, я так розумію, ФІБА задоволена тим, як Україна приймала цей турнір.
Ну, я скажу, що, звичайно, ми використовували і чемпіонат Європи з футболу дуже серйозно в своїй програмі. І, звичайно, це тестовий чемпіонат Європи Ю-16.
Він теж був, ну, він побив всі рекорди, які були до того моменту в цих категоріях цих да.
В історії проведення таких змагань молодіжних.
Найбільша аудиторія, найбільше покриття інтернет-трансляціями, телебачення, організація, все інше, все було на самому високому рівні.
Когось із наших молодих хлопців запримітили, когось можете похвалити?
Ну, у нас, звичайно, є людина, гравець молодий, 16-річний хлопчик Михайлюк, який став сенсацією. Він вже такий